Мої вітання, друзі. Дивіться, в цьому відео хочу допомогти вам спробувати вирішити проблему, яка буває часто в Windows. І Windows одинадцять і Windows десять в мене таке було. І там, і там. Отже, я думаю, що і ви стикалися з такою проблемою. Дивіться, можна перезавантажити, якщо після перезавантаження пошук у вас не працює, ви натискаєте, він не відкривається. Які дії можна зробити? Одна з простих дій – це натиснути правою кнопкою миші на пустому місці панелі завдань або меню пошук, без різниці. Диспетчер завдань треба відкрити. Ось і тут, друзі, треба вам знайти провідник Windows або Windows Explorer. У мене він називається провідник Windows. Шукаємо його. Ось він у нас є. Дивіться, друзі, натискаєте правою кнопкою миші і перезавантажити. У вас це пощезає, потім через деякі пару секунд воно все з'явиться, перезавантажиться ваш провідник і спробуйте, чи запрацює у вас знову ваш пошук. Натиснете, спробуйте. Якщо після цього не виходить, друзі, є ще другу дію, вам покажу. Це в нас буде, друзі, за допомогою редактора реєстрів. Можна його знайти в пошуку, можна просто навіть натиснути Win плюс R. У вас відкривається діалогове вікно, і тут, друзі, пишемо Regedit. Натискаємо ОК, і у вас одразу відкриється ваш редактор реєстру. Тут погоджуємось. І тут, друзі, після того, як відкрили наш редактор реєстру, дивіться, натискаєте на верхню, натиснули лівою, потім правою. Permissions оце натискаєте. І дивіться, у вас тут має бути All Application Packages. Це, ця функція має бути, от дивіться, ви на неї натиснули, читання, галочка має стояти увімкнено. Якщо її у вас тут немає, дивіться, натиснули додати, додатково знайти. І тут ви її, друзі, шукаєте. Знайдете її, вона в мене там вже стоїть, так, так як вона пишеться. Натиснете, наприклад, на неї, так, от натиснули, натиснете потім ОК. Натиснете ОК, ну, наприклад, зараз.
Окей, це до прикладу. І також натиснете ОК. Все, вона у вас там з'явиться, друзі, ось ця ось. Натиснете ще раз перевірити, щоб тут стояла галочка читання. Не повний контроль, а читання. Натиснете застосувати і потім ОК. Після цього, друзі, перезавантажите свій П К і у вас має спрацювати. Тільки так робіть, як я вам кажу. Ну, якщо допоможе, буду задоволений тим, що допоміг вам, друзі. Дякую всім, до побачення.